Я долучилася до розмальовки тубусів. Це мій перший тубус був.
Унікальний орнамент зображений на тубі порохового заряду. Порожній тубус від американської гаубиці М сімсот сімдесят сім у руках юної художниці Наталі перетворився на справжній витвір мистецтва.
Спочатку так були думки, що ну як таке можна розмальовувати, це відлуння війни, це воно несло смерть любої людини, вона несе смерть, така зброя. А потім якось звикла з думками, що вона вже пуста, і якщо вона несла смерть, то тільки нашому ворогу. Ось. І почала розмальовувати.
Тубус оздоблений традиційним для нашого регіону петриківським розписом. До розмалювання долучилась і чергова по місту Дар'я Біла. Каже, процес єднає та паралельно виховує у дітей патріотизм до батьківщини.
Символи війни, так як ми живемо у війні в нашій країні, дев'ятий рік війна поспіль, і кожна людина в Дніпрі так чи інакше волонтерить, допомагає, і це наш обов'язок, поки наші хлопці боронять, ми маємо виховувати дітей і ми маємо допомагати. От тому патріотичне виховання і волонтерство – це те, що зараз, те, про що ми з дітьми говоримо кожного дня.
Далі цей розписаний тубус продадуть за донат на допомогу нашим захисникам. З продажу таких незвичних витворів сучасного мистецтва вже вдалося зібрати понад двохсот тисяч гривень. Заняття на увагу, розваги та малюнки на обличчі. В одному із закладів позашкільної освіти розпочала працювати дитяча точка «СПІЛЬНО». Тетяна, переселенка з Бахмуту, привела своїх синів. Максиму – три роки, Олександру – півтора.
Старший вивчає англійську, да, він уже кольори деякі повторює, ні, деяких тварин вони вже вчили. Все зроблено для дітей. Діти люблять все яскраве, багато іграшок, багато е, у них карандашів, фломастерів, краски. Люблять вони малювати красками. Також тут, ну, для доросліших, ну, мені теж подобається на, наблюдати за тим, як вчаться грати в шахи.
Дві кімнати обладнані іграшками та навчально-розважальними матеріалами. З дітьми працюють професійні педагоги та психологи.
Так, в нас є на зараз в достатній кількості роздатковий матеріал, інформаційна література, література для діточок і також для батьків. Щодо послуг, що ми надаємо, ми надаємо на зараз послуги підготовки до школи для діточок від п'яти до восьми років. Також надаємо послуги вивчення англійської мови, також для початкових чи класів, чи віку, також залежить від діточок. Ще додатково у нас буде уроки танців по вихідним. У нас проходить курс, веде спец... сертифікований спеціаліст також нашої точки «СПІЛЬНО». Курс про здорове харчування для дітей від першого до четвертого класу. А також у нас є заняття по, з йоги для дітей або для батьків.
По місту в закладах позашкільної освіти наразі працюють чотири таких точки «СПІЛЬНО». Три з них на базі дитячо-юнацького центру «Штурм». Третя локація чергування – тимчасове укриття на базі міського палацу дітей та юнацтва. Нещодавно тут відремонтували ще дві кімнати та встановили нові меблі, а ще зробили комфортні туалетні кабіни.
У росіян, наприклад, взагалі немає такого поняття, як вбиральня.
Для затишного перебування малеча разом з викладачами розмалювали стіни.
Я виконанням і підготовкою, скажімо так, укриття задоволена і хочу подякувати нашим колегам за те, що вони, знаєте, не тільки формально з точки зору безпекової, що, звісно, на першому місці підходять до облаштування укриттів, а навіть з такою творчою, тому що ми можемо бачити зараз в цьому приміщенні петриківський розпис.
Місткість приміщення близько чотирьохсот осіб. Загалом по місту облаштовано вісім укриттів у закладах позашкільної освіти.